Мої вітання всім! З вами у студії я, Тетяна Рамус, і програма «Зверни увагу». Дослідження вказують на те, що за рівнем життя Україна пасе задніх. Але коли приїздиш в аеропорт, переконуєшся в зворотньому. Здається, ми навпаки стали заможнішими. Стільки рейсів, стільки людей летить у Лондон, у Париж. Я вже не кажу про Єгипет і Туреччину. Таке враження, що в ці країни літають як до знайомого в інший кінець міста. А от з питанням митного контролю при вильоті стикаються тільки ті, хто везе валізу грошей. В кого 3 тисячі доларів, летіть спокійно. А от якщо вже 3100, увага! Для митників ви багатій і об'єкт особливої уваги. Майже всі іноземці зізнаються, в нашому аеропорті важко. Кажуть про це і наші громадяни, які бачили аеропорти інших країн. Так, наші митні правила нагадують пастку, але не потрапити в неї реально. То щоб не залишити митникові кругленьку суму, дивіться уважно далі і щасливого вам польоту!
За кордон частіше за все літають відпочити, провідати родичів, іноді на лікування. Справа це не дешева, тож півроку не доїдали і не допивали, проте грошенят таки назбирали. Фух, полетіли! До аеропорту, як правильні, за 1,5 години до виліту, бо наш аеропорт – місце непросте. У ньому з першого разу почуватимешся як Аліса в країні чудес. Закони, правила та вимоги чатують на вас на кожному кроці. Всюди прописані, та чи є в нас час голову вгору задирати? Звичайно ж, нема.
Ви обов'язково повинні ознайомитися з вимогами Митного кодексу, а також з вимогами і інструкцій Національного банку та інших державних установ, які регулюють порядок декларування і переміщення, зокрема грошових коштів або товарів, які ви збираєтеся перевозити за кордон.
Якщо тут, ось тут, у цьому закуточку чогось не дочиталися, не знаєте, що тут мають заповнювати декларації ті, у кого грошей більше, ніж 3 тисячі доларів, є зброя, картини та інше, крокуйте з усіма питаннями сюди, до митної консультації. Вам допоможуть зорієнтуватися і одразу зробити вибір між зеленим та червоним. І справа зовсім не в улюбленому кольорі.
В режимі зеленого коридору пасажир має право перевозити суму еквіваленті до 3000 доларів США.
Знайте, що більше 10 тисяч доларів хоч декларуй, хоч ні, а вивезти з України не зможеш. Не належить. Дивно, що тільки в нас існують такі обмеження. Ніде більше тебе про такі інтимні речі не питатимуть і не будуть фіксувати твої приватні статки. Але депутати прописали нам виконувати. На заповнення декларації ви витратите якісь 5-10 хвилин, а якщо знехтуєте нею, можете попрощатися з кругленькою сумою.
Ви підходите, заповнюєте всю суму, яку ви маєте валюти, і якщо це буде надлишок, і ви заявляєте цей надлишок інспектору митниці, вам Буде пояснено правила переміщення і 10 тисяч, вам як резиденту, повторюю, 10 тисяч буде пропущено. 1 тисячу ви маєте право повернути зразу проводжаючим, якщо ви маєте їх, але потім ви заповните нову декларацію. Якщо ви не маєте проводжаючих, ви здаєте на зберігання в митницю.
При виявленні незадекларованих грошових коштів відповідальна особа митних органів повинна скласти протокол про порушення митних правил. На підставі цього протоколу грошові кошти вилучаються і передаються до митного органу, якому підпорядкована безпосередньо митниця, а справа передається на розгляд до суду.
До речі, про гроші питають не у всіх, лише у підозрілих. Але таким можете стати і ви. Ніколи не знаєш, як митники обирають. Вас навіть з літака за підозрою можуть витягти. Краще живіть за законом, а положення його вичитуйте на табличках в аеропорті. На етапі реєстрації і здачі багажу в літак ви можете дізнатися, що півторалітровий термос зі смачним компотом точно нікуди не полетить, бо це суперечить правилам безпеки. Коли і речі здали, і місце в літаку отримали, і штамп в декларації поставили, ось вона біла лінія, після якої всі порушення каратимуться законом. Так, ми самі бачимо, що вона зовсім не біла, але так називається, і за нею ті самі хлопці, яких нам зняти не дозволили, і які вас питатимуть про гроші і заберуть їх, якщо вони не задекларовані. Закон є закон. Тут не будуть враховуватися ваші пояснення, що ви дуже поспішали і забули про штамп. Ніхто не зважатиме на ваші сльози. Вас мають право покарати, але всі ми люди, і хочеться вірити в толерантне ставлення одне до одного і в те, що свої ж співвітчизники дадуть право виправити помилку і не побачать в тобі злодія.
Бути впевненим у собі, відповідати чітко на питання, які вони ставлять.
При тому заповнити декларацію вірно.
Ну, шутить там не надо, там не надо шутить, и шуток не любят.
Радимо розпочати свій політ із знайомством з законодавством. Зверни увагу.
Сподіваюся, тепер все, що написали для вас працівники митної служби, ви будете уважно читати. Якщо ж не дочиталися, запам'ятайте основне. Білу лінію перетинайте лише тоді, як на всі питання отримали відповідь на митній консультації і поставили штамп. Лише тоді, аби жодного долара не довелося віддавати. Ми нагадуємо, пропозиції щодо тем, які вас цікавлять, ви можете залишати на сайті www.ramus.com.ua. Наші сюжети ми готуємо, виходячи з ваших побажань. Ваше бажання, тобто ваш лист, для нас закон. Завтра пропонуємо всім дівчатам звернути увагу на те, що очікує на них в шлюбних агентствах. На сьогодні все. А з вами у студії, як завжди, була Тетяна Рамус. Побачимось!